У Чернівцях відбулись обласні змагання із стріт-воркауту. У цих захоплюючих змаганнях взяли участь понад 30 молодих атлетів. Чим приваблює цей новий вид спорту юнаків, знають наші кореспонденти.
Street workout – відносно молода спортивна дисципліна, яка гуртує фізично розвинутих юнаків. Адже не кожному під силу зробити ось такі гімнастичні вправи. Для них це вже спосіб життя. Нинішні змагання проходили у двох категоріях – фрістайл та силова дисципліна.
Сюди потрапити може кожен учасник чи просто людина, яка проходить повз, тому що це вільна дисципліна. Той, хто займається на брусах, турніку, той може брати участь у даних змаганнях. Цікавіша дисципліна – це фрістайл, тому що у спортсменів є 3 хвилини на те, щоб представити, що вони вміють. Вони готували виступ, тому що і це буде цікаво. Також силова дисципліна, ми перевіряємо їхню силу і витривалість.
Хлопці демонстрували свою вправність на турніку та брусах. У силовій дисципліні учасники виконували силовий вихід на дві руки та підтягування на турніку з 24-кілограмовою гирею. У фрістайлі вони показували елементи силової гімнастики.
Позаду мене один із учасників виконує складну вправу. Насправді, щоб її зробити, потрібно докласти чимало зусиль і провести не одне тренування, щоб продемонструвати це так, як показує цей учасник.
Себастьян говорить, що цим видом спорту займається не так давно, але вже перебуває в добрій фізичній формі.
Я займаюся лише рік з половиною. Уровень у мене достатньо хороший. Мені саме більше подобається, бо тут треба мати дуже велику силу. Тут треба мати свій спосіб життя, щоб займатися таким спортом.
На спортивному святі було чимало глядачів, які активно підтримували учасників. Від побачених трюків чернівчани не приховують захоплення.
Звичайно, подобається. І якщо б не подобалось, то я б не прийшов. Шкода, правда, що мало хлопців, але я думаю, що все-таки це популярний все-таки вид, і він буде розвиватися.
В цілому цікаво, і їхні силові вправи на брусах, і на підлозі, тобто досить хороший вид спорту, досить новий, як на мене.
Двоє переможців нинішніх змагань Юрій Оробець в категорії фрістайл та Василь Гандабура в силовій дисципліні представлятимуть Буковину на всеукраїнському етапі стріт-воркауту, який пройде у вересні нинішнього року в Києві. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо за довіру і бажаємо вам тільки приємних зустрічей і яскравих вражень. На все добре.